Новий КВС МІЛЕКАНО з ФАО 350 став справжньою сенсацією 2023 року. Його унікальна здатність забезпечувати стабільно високу врожайність, незалежно від погодних умов та агрокліматичної зони вирощування, вражає. КВС МІЛЕКАНО – ремонтантний гібрид з зубовим типом зерна, дуже швидкою вологовіддачею та високим потенціалом врожайності на рівні 18 тонн з гектара. Рослини висотою 270-280 см з напіверектоїдним габітусом. Качани кріпляться на висоті 110-120 см, формуючи при цьому 16-18 рядів зерен, по 36-39 зерен у кожному. Маса 1290-310 грам. КВС МІЛЕКАНО здатен забезпечити гарантований врожай навіть під час періодичної посухи. Тож рекомендований як для умов Полісся і лісостепу, так і для південних регіонів України. Можна вирощувати в монокультурі. Має високу стійкість до летючої сажки. КВС МІЛЕКАНО стає прекрасним рішенням для господарств, котрі бажають бути впевненими у високій продуктивності та стабільному результаті на своїх полях. Попри примхи природи, очікуйте більшого з новими поколіннями гібридів кукурудзи селекції КВС.